Mazda C X-5 дев'ятнадцятого року випуску на два і п'ять бензиновому двигуні на автоматі, повний привід. Машина приїхала зі Штатів з пошкодженням передньої частини. Капот, бампер, фара та крило, всі, всі запчастини були замінені в оригінал. Безпека була ціла. Автомобіль в дійсно класному стані. Тут маленький пробіг, сорок три тисячі кілометрів. Е, е, Комплектація Touring, сюди входить безключовий доступ, е, сліпі зони, відкриваємо чорний шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, е, утримання в полосі, мультикермо, коробка, звичайно ж, автомат, є CarPlay, камера заднього огляду, клімат-контроль, двохзонний у нас тут є. Ну, реально, досі класна комплектація. Е, є ще комплектація Grand Tour, е, там уже йде і люк, і подогрів руля, але, на жаль, це звичайний турінг. Але, в принципі, в цьому бюджеті дійсно класний варіант. Задня частина салону виглядає таким чином, дуже просторо. М, Ну, в принципі, я навіть за своїм ростом сиджу сам за собою, за собою. Е, В цілому комфортно можна їздити на далекі відстані. Отак виглядає машина задня частина. Це X п'ять A W D, що означає повний привід. До речі, колір тут білий перламутр, дуже красиво виглядає на сонці. Досі міс-, міський багажник, задні сідушечки у нас відкид-, відкидаються, можна возити там якісь більш крупногабаритні грузи. Так, закривається. У нас іде Skyactiv, ну туди опять двигун з системи є. Отак машина виглядає по колу, до речі, безключовий на двох передніх, е, дверях у нас є. Е, В принципі, в цілому класний автомобіль, в класному стані, свіжий, з великим пробігом. В принципі, офігенний варіант для того, хто шукає собі сімейний повноприводний кросовер в такому бюджеті, в таких руках, на непоганій комплектації. Кому цікаво, всі деталі там от за телефончиком. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, лайки і підписуйтесь на YouTube, як говорив Саша.